Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вдало вам пройти найважливіший, найвідповідальніший період у нашому бджільництві – це ройовий стан. І я хочу вам показати, чи я раніше показував у ролику, як в мене бджоли за п'ять хвилин йдуть в магазини. І зараз ми відкриємо ці сім'ї і побачимо, чи пора ставити їм вже вощину у гніздо. Я зазвичай ставлю її тоді, коли вже бджілки освоюють, освоюють магазин. Якщо вони освоюють його швидко, то потрібно ставити вощину. Обично планується, вощина ставиться, ну, можна сказати, перед ройовому стані. Але тоді, якщо, дасть Бог, буде все добре, будемо живі і здорові, то поставимо магазин в розріз з вощинкою. Ось цей вулик з магазином. Зараз будемо піднімати і дивитися. Дивимося, що у нас в магазині. Наче, наче, наче освоїли. Ну, відкриємо пару рамочок, побачимо. Магазин бджілки. Дивіться, повна рамка. Я не знаю, чи це принос, чи це вони освобождають, висвободюють гніздо. І друга. Сюди ще ми поставимо ось отаку рамочку з вощинкою, ось отаку рамку. Для того вона буде контролька, коли треба буде ставити другий магазин. Це, це вона буде як контрольна рамка. Дивіться, дві, дві рамочки вже залиті. І третя залита. Така сім'я дуже сильно вона піджата. Це вже я запізнився, можливо, вона й прийти вже в ройовий стан. Дивимося, ось вже є мисочки. О, можливо, вона вже й у ройовому стані. Зараз ми її розширимо. Рамка засіяна вся. Вся, вся, вся в розплоді. Яйце. Друга засіяна магазинна. І третя, але тут лише чуть-чуть, бо бджілки видавлюють, видавлюють або то, що піднімають, або то, що приносять. Заставну і всі лишні рамки ми, я звідси витягую. І, можливо, зараз ще десь, якщо вона прийшла в ройовий стан, можливо, десь її розплодик трошки заберемо, дамо в слабшу сім'ю. Ну, поки дивимося. Я казав, що дев'яносто шоста найбільше носить пилку. Три рамки Перги забитої, це були за заставною. І ця теж. Перша рамка за заставною. Це яка засіяна сама остання була, я думаю. Дивіться, розплід від бруска до бруска. Розплоду повно. Але дивимося, ось стояв, я їм ставив під низ магазин. І вже розплід і внизу, і вверху. Матка шпари. Зараз ми їм поставимо вощинку. І той магазин, ну, да, напевно, через днів п'ять поставимо його наверх. І буде вже у нас двома магазинами. Або в розріз, бо там більше розплоду. Я думаю, що всі корми вони віти витягнули. На таких рамках п'ять рамок розплоду. п'ять рамок розплоду, потім вверху три рамки магазинних, унизу я не буду розкривати, що там, скільки там магазинних. Ну, розплоду багато. Це українська степова дев'яносто шоста лінія. По агресії вона, ну, дивіться, наче нормально. Ану. На руки не кидається. Да, буває екземпляри. Зараз на пасіці є проблема. Е, облітуються вони на нашому десь трутні, можна на чужому якомусь. І деякі сім'ї проявляють агресію. Деякі, ось недавно було, що неможливо було вулик відкрити. Вчора надівся як космонавт, підходжу, а вона вже більш-менш нормально можна працювати. Непонятно, що з ними, чи це погода, чи ще щось впливає на їхній стан. Зазвичай я не рву гніздо, а тут в цьому випадку, бо бачу, вже є мисочки, заставити вони так, можна сказати, це буде для них шок. Треба було трошки раніше поставити, але бджоли, дивіться, повний корпус, повний магазин і повний ще магазин під низом. Ось така дев'яносто шоста українська степова. Це лінія від Олександра Кривченка. От така сім'я, якщо ми її вбережемо і вона не, не зроїться, вона спокійно може взяти будь-що. І ріпак, і акацію, я думаю, два магазинчики аж свищить. Аналогічна система, тільки тут гніздовий восьмирамковий дадан, трьохсота.
Ну, я думаю, при такій, ситу... при такій системі з запізнюванням тут немає проблем. Тому що якщо бачили в ті, якщо матці не було де сіяти, вона засіяла вверх, там її витиснули, витиснули медом униз, і вона пішла собі сіяти у нижній магазин. Ну, побачимо, що тут. Тут теж матка засіяла вверху. Ну, ця сім'я трошки буде послабша. Але теж дивимося, що органічують верх. Принцип дупла. Матка піднімається вверх і з приносом, приносом її опускають униз. При такій ситуації можна решітку навіть не використовувати. Це, звичайно, якщо взяток вище середнього. Та сама ситуація. Ось заливається і матка засіяла яйце. Значить, що робимо? Знімаємо цей корпус, ставимо вощину і знов сюди не дивимося. І так, зробимо підсумки цього методу. сто відсотків при такому методі бджілки йдуть у магазин. Далі, які ще плюси цього методу? Дивіться, маточка засіяла. Ця остання сім'я проявляла агресію. Навіть не дала ролик зняти. Це перше теж піде на вибраковку. Але зараз я не про це. Я хочу ще сказати, що великі плюси цього методу, що матка засіяла в магазині. Зараз іде якийсь потім підтримуючий взяток, чи, наприклад, починається ріпак. Кладем, можна класти корпус в розріз з вощиною. І це буде протиройовий спосіб. Чому? Тому що розплід є в магазині, ми розірвали гніздо цілим корпусом. І бджілки змусять працювати у другому у магазині. І так поступово в розріз, в розріз, в розріз. Ось такий стовідсотковий метод, коли бджілки йдуть в магазин. Хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь.